Вітання глядачам Т В А. Це передача «Наше здоров'я». Мене звати Тетяна Дубіцька. Сьогодні ми поговоримо про те, що ефективна допомога людям – найважливіше завдання фармацевта. А розповість нам про це засновниця системи аптек «Гармонія», докторка фармацевтичних наук, голова громадської організації «Аптечний Грегіум України» Галина Миколаївна Мельник. Доброго дня!
Доброго дня!
Ну що ж, давайте розпочинати. У наступному році виповнюється двадцять п'ять років від заснування медико-фармацевтичної компанії «Гармонія дві тисячі». Отож починається і бюджетний, і ювілейний рік. Які ваші думки з цього приводу і плани?
Події останніх років стали сильним стресом для кожного з нас. Україна зіткнулася з таким випробуванням, як пандемія ковід дев'ятнадцять, а пізніше широкомасштабна російська агресія. Наше суспільство перебуває в стані глибокої гіперкризи, і дуже важливо, що український бізнес розвивається. Зокрема, ми розвиваємо кілька напрямків нашої діяльності. Досвід – це дуже важливий чинник, тому що за тих двадцять п'ять років було чимало і складних сторінок у житті. І при тих викликах, з якими приходиться зіштовхуватися в сучасних реаліях, оцей шлях довжиною чверть століття – це є те, на що можна опертися, зробити аналіз, побачити помилки, досягнення і, е, накресливши цілі і пріоритети, рухатися вперед. Наша бізнес-модель зазнає постійного удосконалення. Ми розвиваємо три напрямки нашої діяльності. Це фармацевтична практика, медична практика та виробництво, в тому числі і виготовлення лікарських засобів в аптечних умовах. Ми дбаємо про те, щоб наші аптеки були, мали гарний сучасний вигляд. Для того розвиваємо і програмне забезпечення, і інтернет-ресурси. Ми, це дає нам можливість бути учасниками багатьох державних соціальних програм. Ми дбаємо про те, про базове мислення фармацевта, про цілісність професії фармацевта. Ми часто проводимо фітовиставки лікарських рослин з метою покращення нашої єдності з природою під гаслом «Лікар лікує, а природа зцілює». І наш новий напрямок – це медична практика, який має вже п'ятирічну історію, це первинна та вторинна медична допомога. І оця синергія, оце поєднання цих напрямків дає можливість нам краще надавати послуги і фармацевтичні, і медичні.
А також бути в тренді, як то кажуть, всіх, всіх інновацій, які відбуваються в охороні здоров'я. Ми також пропагуємо здоровий спосіб життя та профілактику захворювань. Знаєте, я недавно читала в щотижневику аптека, що наш міністр охорони здоров'я пан Ляшко хотів вакцинуватися від грипу, але хотів в аптеці, відповідно, як це згідно європейських нормативів. І це на короткий момент виявилося такою проблемкою, тому що не було е, такої аптеки, а вже пізніше все стало реальністю. І міністр радить аптекам брати ліцензію на медичну практику. А в нас це вже є. Тобто у нас ми вже кілька років працюємо, у нас при чотирьох аптеках є медичні кабінети, де можна здати аналізи. А також, якщо фармацевти зараз проходять богомольці спеціальні курси, можна проходити вакцинацію і в аптеках. Тому ми намагаємося розвивати кожний з напрямків. Рахуємо, що аптека – це є найближчий заклад охорони здоров'я для людей. І він є часто першою точкою контакту при бажанні людини покращити своє здоров'я. Міняється і саме розуміння аптечної практики, оскільки проходить зміщення фокусу з продукту до фокусу на пацієнта. А звідси вже випливає і ряд поєднаних завдань. І оці наші ланки, оці наші сегменти, вони формують нашу таку спільну стратегію на майбутнє, яка є не тільки для нас, і для багатьох підприємств є актуальною. Це є людиноцентрична бізнес-модель.
А скажіть, будь ласка, які події та тенденції у реальному секторі економіки мали вплив на фармацію в цілому в Україні?
Як відомо, в Україні тривають євроінтеграційні процеси з метою створення і наближення України до єдиного простору з Європи, а також модифікація дизайну згідно вимог Є С. Фармація є галузь охорони здоров'я, наближена до критичної медицини. Відчутним є і те, що в країні йде війна, затяжна війна, а це і виснаження фінансових і людських ресурсів. Треба враховувати те, що Конституція і деякі закони є на паузі, що є таким, знаєте, підґрунтям для розвитку олігархії, корупції, монополізації, а також підтасування певного законодавства під певні кола. У більшості підприємств, громадських організацій є воля рухатися в напрямку до Європи. Але, наприклад, такий випадок, от закон про лікарські засоби був прийнятий на початку війни. Це новий закон, в якому були закладені базові основи для обігу лікарських засобів вже, як кажуть, як в Європі.
Але він на паузі і має вступити в силу через тридцять місяців після завершення війни, тобто невизначений період, і ця невизначеність вона фактично руйнує фармацію. Також не прийнятий закон про фармацевтичну діяльність, який би дав можливість органам самоврядування видавати дозволи на відкриття аптечних закладів. Тому маємо, що маємо? Маємо скупчення на деяких участках, дуже великі скупчення аптек, що є ненормальним для світової практики. Але все-таки процеси і продовжуються, розвиваються, тому що, наприклад, в серпні цього року був прийнятий в першому читанні закон про місцеве самоврядування. Згідно цього закону, професійні організації отримали певні права і обов'язки. І так, наприклад, фармацевтична палата може вести реєстри фахівців, може погоджувати прийняття наказів, а також інших підзаконних актів, що стосуються професійної організації, впливати на програму вузів, а також на відкриття аптек, тобто на квотування аптек залежно від кількості людей на аптеку, залежно від пішохідної доступності. Я рахую, що це є позитивний крок, і в Європі це вже все давно здійснено. Вони ці права і обов'язки створювалися на протязі багатьох десятиліть як результат діалогу влади, громадськості і підприємств. А ну, а Україні, звичайно, треба ще вчитися. Я все-таки по натурі оптимістка і рахую, що якщо оці вище перераховані закони будуть прийняті в Україні і вони запрацюють, то на сімдесят відсотків євроінтеграційні процеси будуть забезпечені. І це буде дуже позитивним впливом на весь ринок, а от оці, ця пауза, що є, вона дійсно дуже несприятлива і для монополізації, і для корупції.
Чи при такій великій кількості аптек, чи взагалі є все необхідне для населення, чи все-таки є якийсь дефіцит у ліках?
Ну, зупинимося на основних проблемах дефіциту ліків. Може бути багато аптек, може бути багато ліків, тому що є така тенденція, що ринок генериків у нас. Тобто на одну міжнародну назву може бути до тридцяти торгових назв. Тобто може бути дуже багато ліків і аптек, а дефіцит він існує. І причини його можуть бути різні. Якщо взяти, наприклад, поверхневі, це може бути, допустимо, якісь політично-економічні ситуації, можуть бути недостаток фінансових ресурсів. Але глибинні причини, вони десь там заховані глибоко і потребують систематичної роботи держави, громадськості і підприємств. Наприклад, практика Європейського Союзу, вона говорить про те, що є квоти на ліки, і вони потребують, є запаси, тобто вони створюються, системно створюються, і за порушення цього квотування існує кримінальна відповідальність. Я думаю, що і така є, напевно, ситуація зі зброєю. Тобто це розраховується, це треба передбачити і це треба за тим слідкувати. Ну, приблизно є так триста субстанцій, не ліків, а субстанцій. Зараз у дві тисячі двадцять третьому році Єврокомісія Вона посилила свою діяльність в тому напрямку, з чим це пов'язано? З глобальними ризиками. Глобальні ризики – це, наприклад, ланцюг постачання субстанцій в Європу іде через Індію, з Індії Китаю. І в разі якоїсь політичної нестабільності Європа може залишитися без субстанцій. Тому як вони з цього виходять? Вони, по-перше, збільшують запаси. По-друге, така діяльність, як решоринг виробництва, тобто на європейських майданчиках починають виробляти субстанції. І це би мало запобігти тим ризикам, які можливі через цю нестабільність. Я рахую, що в Україні недостатньо проводиться цих міроприємств, адже ми пам'ятаємо такий страшний початок війни, коли ліків було недостатньо. Це такі препарати, як антибіотики, і вакцини, і, допустимо, фактори згортання крові, і препарати на основі плазми крові, і імуносупресори. Тобто це ліки для хронічних захворювань, це ліки, без яких люди не можуть, не можуть жити. Ми навіть не уявляємо, як все швидко змінюється. Наприклад, в дев'яностих роках у нас була ціла система станцій переливання крові, які виробляли препарати на основі плазми крові. І комусь треба було це зруйнувати. І виявляється, що в Хотині була найбільша станція, станція переливання крові на всій, всій Західній Україні. А зараз монополістом є Сполучені Штати Америки. У них тисяча двісті станцій, і вони забезпечують в тому числі і Європу. Україна все-таки дещо має, і в неї у нас є завод, і якась частина є, але цього недостатньо, тому що країна воює, і ці препарати потрібні, і вони забезпечуються, зокрема, і за рахунок імпорту.
Давайте тоді ще поговоримо про стан речей ближче до нашого місця перебування.
Як я вже говорила, для нас дуже важливо, щоб кожна аптека була відповідним закладом охорони здоров'я. І дуже важливо, щоб оце, оцей туман війни, оці світові кризи не заважали нам бачити наш шлях розвитку. Я завжди вважала і вважаю, згідно вже світової практики, що е, дефіцит препаратів заводського виробництва може частково компенсуватися за рахунок аптечного виготовлення. Це, наприклад, існує в Польщі, Німеччині. Тобто там навіть є такі домовленості, що, наприклад, аптеки мають виготовляти тільки ці препарати, які не виготовляють заводи. Але пам'ятаю, як на початку пандемії не хватало антисептиків під час війни, звичайних елементарних речей, препаратів йоду, перекисі, хлоргексидину, і це все забезпечували аптеки. Тому в кризові періоди це взагалі дуже потрібно, але і зараз це теж потрібно. Знаєте, ми можемо і гордитися, я думаю, що в нас все-таки на теренах області існує виробнича аптека, система аптек «Гармонія», яка здійснює виробництво, традиційне виробництво, екстемпоральне виробництво лікарських засобів, але вже в новітніх умовах, тобто використовуючи європейське обладнання. Я вдячна долі за те, що, ну, оскільки я фармацевт по освіті, Львівський медуніверситет, я закінчувала Але мені прийшлося свої наукові роботи робити в Харкові, а там найпотужніша школа з технології ліків академіка Олександра Івановича Тихонова, вже покійного, на жаль. І пройшовши цю школу, я зрозуміла, що воно має майбутнє. Ми ми проводили дослідження у всіх країнах, вивчали це екстемпоральне виготовлення, і я захоплювалася тим відношенням в цих державах як до національного надбання. Вони це оберігають, вони, знаєте, хто кажуть, колишуть і розвиваються. А в нас, треба розуміти, це все безпощадно знищувалося. Але оця така, скажімо, моя робота професійна, навіть цього й недостатньо. Важливо відноситися до цього не як до бізнесу, а до як покликання, тому що часто потребує і самопожертви, і, знаєте, таких надлюдських зусиль для того, щоб це розвивати, щоб все було нормально. І тому ми запускаємо і процеси виробничі, і стандартизуємо їх, і також обладнання, тобто валідовані процеси, і пройшли міжнародну сертифікацію на відповідність стандарту ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі п'ятнадцять. У нас є там три такі ланки. Це перше – це збереження і оптимізація традиційної рецептури. Друге – це обмін досвідом з аптеками виробничими Львова, Харкова, Хмельницького, Рівного, а також виготовлення комбінованих лікарських форм з використання фітосубстанцій. І е, хочу подякувати завідуючій кафедрі і кафедрі технології ліків Харківського національного фармацевтичного університету в особі Вишневської Лілії Іванівни за допомогу, за співпрацю. Між іншим, вона є нашою землячкою. І е, хочу наголосити на тому, що сама ситуація, яка відбувається е, з аптечним виготовленням, це є відображенням політичної ситуації, яка є в державі, яка має олігархічну модель, і де в пріоритеті не цінності, а сила, і коли можуть бездумно знищуватися цілі галузі народного господарства.
А які інші суттєві складові успіху системи аптек «Гармонія»?
Як я вже казала, ми дбаємо, щоб наші аптеки були на сучасному рівні. Це і сучасне комп'ютерне, технологічне обладнання, сучасні програмні комплекси. І це дозволяє нам бути учасниками багатьох державних соціальних програм. Це і програма «Доступні ліки». Це програма, я думаю, що більшість буковинців знайомі з цією програмою, це програма, яка дозволяє безкоштовно за рахунок держави або за невеличку доплату отримувати необхідні ліки для лікування серцево-судинних захворювань, цукрового і нецукрового діабету, бронхіальної астми, психотропні препарати, імуносупресори. І ця програма, вона постійно розширюється.
Це програма медичних гарантій, яка дозволяє пацієнтам, які декларуються в наших сімейних лікарів-педіатрів, отримати безкоштовно медичні послуги, а також певні аналізи. Також програма «Національний кешбек», яка дозволяє при закупці в наших аптеках лікарських засобів та супутніх товарів національного виробника отримати знижку у розмірі мінус десять відсотків на свою карточку. Є насиченість певна і соціальними програмами, міжнародними, такими як американська програма Medicard, Терапія Плюс, програма Abbott. Ці програми дають можливість отримувати вже знижку на оригінальні препарати від мінус тридцяти до мінус п'ятдесяти відсотків. Тому я вважаю, що нашими перевагами є турбота про постійне зміцнення інноваційної екосистеми підприємства. Друге – постійна робота над фармацевтичними і медичними процесами і постійне їх удосконалення. І третє – це прагнення надавати цілісність і повноту фармацевтичних і медичних послуг. І оця така сукупність дає можливість нам мати своє місце на ринку. І як субнаціональній мережі, яка працює тільки в двох областях, це Чернівецький і Івано-Франківський, конкурувати з національними мережами, які створюють в основному торгові точки. А в нашому випадку ми маємо аптеки з розвинутим функціоналом фармацевтичного рітейлу, який відпускає в тому числі і наркотичні лікарські засоби, які здійснюють виготовлення лікарських засобів в умовах аптеки, доповнюють фармацевтичні послуги медичними послугами та активно займаються профілактикою захворювань, проводячи фітовиставки, проводячи дні здоров'я.
Давайте ще повернемося до євроінтеграції. Скажіть, будь ласка, які переваги отримує рядовий українець від цього процесу?
Перш за все, це доступність надання медичних фармацевтичних послуг. Доступність – це важливий критерій соціально-економічних показників охорони здоров'я. Він передбачає економічну доступність, яка здійснюється через систему реімбурсації, як я вже казала, доступні ліки, та також контролем держави за цінами. А також пішохідна доступність. І от були прийняті зміни до ліцензійних умов, що стосується малих аптечних пунктів, для того, щоб кожне село найвіддаленіше мало доступність до ефективної фармацевтичної допомоги. Що стосується ефективних лікарських засобів, то важливо, що в Україні з початку війни запрацював департамент оцінки медичних технологій, щоб мати можливість порівнювати ефективність лікарських засобів, які мають різні торгові назви, однаково діючу речовину, але ефективність в них може бути різна. Але це є дорогостоячі процедури, тобто передбачають і багато часу, і, і, і гроші, і тому процес не здійснюється так швидко, як би нам хотілося.
А щодо мобільних аптечних пунктів, яка наразі ситуація у нашій області?
Мобільний аптечний пункт – це програма державна. Я рахую, дуже гарна програма. І, знаєте, я, я коли приймала рішення, то мені позвонила колега з іншої області і сказала, що це не докторське діло <laughs> робити такі мобільні аптечні пункти. Ми єдина аптека в області, яка відкрила такий мобільний аптечний пункт. Перед тим, як науковець, я вивчала досвід європейських держав, зокрема Німеччини. Мені дуже сподобалося, як там все поставлено. У них, звичайно, це поставлено краще, це напрацьовано і меблі, і це, ну, і весь, як кажуть, ланцюжок. Але на перший маршрут, коли ми поїхали з водієм, з фармацевтом, ну і ще ряд, як то кажуть, поважних людей, ми були приємно здивовані, знаєте, які гарні люди в нашому селі, і як вони нас зустрічали. Я рахую, що ми всі в боргу перед селом. І тому ці люди мають і доступ і до програми «Доступні ліки», і до програми «Національний кешбек». Я зрозуміла, що незважаючи на цю на рентабельність, ми все-таки будемо їздити, що ми не можемо не їхати. Но тут є такий момент, що ми потім поїхали ще по одному маршруту, я зрозуміла слідуюче, що все-таки не мало хотіти аптеці цього. Ця програма, вона скоріше є державно-соціальна. Вона потребує комплексної взаємодії певних ланок, а саме органів самоврядування, первинної ланки охорони здоров'я і аптеки. Тому що кожна людина потребує турботи. Вона і рецепти треба виписувати, і оглянути треба людей. Деколи людина і не має цієї волі, може бути в депресії, треба, як то кажуть, прийти, нагадати. І от така комплексна взаємодія, вона дійсно може забезпечити по всій Україні наших сільських жителів доступною фармацевтичною допомогою. І я рахую, що при такій кількості аптек це не є проблемою. Проблемою є просто консолідація.
Чимало спеціалістів і навіть просто споживачів вважають, що на даний час ми маємо ліки з е, вищою ціною, але гіршою якістю, ніж у Європі. Що ви думаєте про це?
Ну, ефективність ліків і безпечність ліків, а також ціна – це все дуже важливі питання. І ми маємо, звичайно, певні ліки без доказової терапевтичної бази, тобто не досліджені ще до кінця. Ми маємо недостатню кількість лабораторій акредитованих. Щодо цін, про це багато говорять і дуже хочуть вирішити на всіх рівнях. Але воно стосується більше законодавчої ініціативи, тому що є питання виробників, які платять маркетингові договори, є питання дистриб'юції, яка монополія фактично є. І тому я рахую, що все-таки, якщо це взятися на такому високому рівні, то це питання може бути вирішене, чого, я кажу, нам всім і бажаю.
А які ще проблеми, питання ви вважаєте актуальними на даний час?
Є ще питання професійної доступності, тому що надання якісної фармацевтичної допомоги, фармацевтичної опіки є дуже важливим, воно потребує постійного навчання. Я не можу сказати, що у медуніверситетах чи у фармацевтичних, на фармацевтичних факультетах дають недостатньо освіти, але як би її не давали, швидка динаміка змін, тенденцій, накопичення знань потребує дуже, дуже постійної роботи, і ми над цим працюємо і хочемо навчати наших колег, щоб вони здійснювали якісну фармопіку. Це стосується і профілактики захворювань, так, наприклад, вакцинація. Тут йде питання про міждисциплінарний підхід в роботі фармацевтів, тобто фармацевта розглядають як члена міждисциплінарної бригади. І при такому підході аптека може багато взяти на себе таких функцій, яка, як скажу, десь і розгрузить систему охорони здоров'я, і при такій кількості інформації це потрібно. Наприклад, наведу такий приклад своєї практики. У мене був в гостях один професор, він перед тим консультувався в інституті Амосова і поїхав своїми ліками, поїхав на море, і в нього сталося висипання на шкірі, і він вже коли приїхав, зайшов в гості, питається, може ліки неякісні. Я дивлюся і бачу кордарон, і кажу, так кордарон і сонце, вони сумісні. Тобто, коли ти отримаєш кордарон, це антиаритмічний препарат, то ти повинен вже уникати сонячних променів або принаймні використовувати крем, протизахисний від сонця крем. Був дуже здивований, знаєте, каже, я в таких світил обслідувався і каже, як це так? І тут немає нічого дивного. Таких моментів в житті буває дуже багато. Оцей, знаєте, багаж цієї інформації не дає можливості виговорити лікарю всю інформацію. І тому ми вчимо наших фармацевтів, що ми зобов'язані оцією фармопікою, яка це є ціла наука, тим більше використовуються сучасні досягнення. А я хочу сказати, що маючи медичний центр, вже як синергія, ми маємо ще що почерпнути. І наші консультації, ми прагнемо до того, щоб вони були якісні і щоб ми могли якнайкраще допомагати людям. І тут ще є таке питання професійного профайлінгу, тому що фармацевт фактично, він, знаєте, зазнає втоми, перевиснаження. Люди приходять втомлені, градус стресу в суспільстві зашкалює. Дуже мало людей приходять з позитивними емоціями. І, як кажуть, фармацевту чайових не дають, і ніхто цього не хоче, ніхто цього не прагне. Але просто деколи хочеться елементарної посмішки і вдячності, тому що дуже важко працювати. І е, оцей професійний профайлінг, він вчить фармацевтів передбачати поведінку Пацієнтів, тому що, щоб не давати, щоб стрес поширювався, щоб людина не прийшла і щоб в неї від цін, а може ще якоїсь ситуації, щоб в неї ще відбувся якийсь додатковий стрес. Для того це передбачення поведінки, а зрештою розгруження і гаманця, тому що можна порадити якісь ліки, які на реімбурсації, можна порадити якийсь аналог. І це може, оцей діалог, оце відношення може розгрузити пацієнта і зменшити цей рівень стресу.
А яким чином взаємодіють складові вашої бізнес-моделі і як війна впливає на вашу діяльність?
Наші складові – це медична практика, як я вже говорила, фармацевтична і виробництво взаємно доповнюють одне одного, і ми спостерігаємо неодноразово це ефект синергії, а також оце формування цієї людиноцентричної моделі, яка, де зміщення фокусу йде з продукту на фокус, до фокусу на пацієнта. Це спостерігається і при наших фітовиставках, і, наприклад, при проведенні днів здоров'я, де працюють кабінети забору біологічних рідин, де людина може прийти, отримати аналізи, здати безкоштовно. Певні дні ми проводимо деколи і від холестерину, деколи від магнію, і постійно проводимо на рівень цукру в крові, і може, скажімо, там попити нормального чаю, отримати консультацію. І тим більше в ті дні ми е, пропонуємо пройти при бажанні і безкоштовні консультації в наших лікарів, чи в ендокринологів, чи в кардіологів, чи, можливо, в сімейних лікарів, для того, щоб, як то кажуть, був цей завершальний цикл. Тобто ми намагаємося зробити наші аптеки комплексними закладами охорони здоров'я, для того, щоб людина завжди мала, могла отримати все, що їй потрібно. І хочу сказати, що ми дуже націлені на реабілітацію, а також на профілактику захворювань, на пропаганду здорового способу життя. І завжди нагадуємо людям, що незважаючи на, на часи, кожен сам собі Гіппократ. Людина повинна дбати про своє здоров'я, чого всім вам і бажаю.
А тож на цьому будемо завершувати. Я дякую вам за розмову. Нагадаю, у нас у гостях була засновниця системи аптек «Гармонія», докторка фармацевтичних наук, голова громадської організації «Аптечний Грегіум України» Галина Миколаївна Мельник. Це була телепередача «Наше здоров'я». Зустрінемось на Т В А.